Із сорока п'яти ліжок у цьому відділенні зайняті тридцять вісім. Більшість пацієнтів у складному стані, говорить завідувачка відділення Оксана Ткаченко.
В станах психомоторного збудження з депресивною симптоматикою, суїцидальними думками, намірами і діями. Відділення так залишається працювати на сорок п'ять ліжок. Але ж кількість пацієнтів і поступлень пацієнтів в стаціонар знизилася. Це пов'язано з тим, що зменшилась кількість направлень пацієнтів з районів.
А це відділення паліативної допомоги. Із сорока п'яти ліжок зайняті тридцять два. Тут пацієнтам надають підтримуючу терапію, каже старша медсестра Павліна Ігнатьєва.
Тут чотири пацієнтки і проводять внутрішньовенну капельні ін'єкції для лікування цих пацієнтів. Підтримуємо їхній стан соматичний.
Через оптимізацію тут зменшили кількість працівників, говорить керівниця обласного центру паліативної допомоги психічно хворим Жанна Базік.
У нас пішли під скорочення декілька співробітників, це медичні сестри і молодші медичні сестри. Наразі вистачає, але ми будемо працювати над тим, щоб ми в майбутньому могли розширити. Тому що ми плануємо в нашому паліативному центрі приймати чоловіків.
Це перше відділення сестринського догляду для пацієнтів з хронічною формою перебігу захворювань на сорок п'ять ліжок. Його закрили на початку цього року, каже медична директорка Людмила Захарченко.
Пацієнти цього відділення в більшості переведені до іншого відділення, відділення номер шість. Ті пацієнти, які були по можливості, ми змогли вчасно до першого січня оформити в будинки-інтернати для, для психохроніків, вони були відправлені в будинки-інтернати нашої області.
Це відділення загальнопсихіатричне, лікувально-діагностичне, реабілітаційне для пацієнтів із соматичною патологією. Пацієнти прийшли в нас як чоловіки, так і жінки.
Торік влітку у закладі організували мобільну команду у складі чотирьох осіб – лікаря-психіатра, психолога, соціального працівника та медичної сестри. Вони надають альтернативну психіатричну допомогу пацієнтам вдома, каже лікарка-психіатр Наталія Губер.
Це є пацієнти, які вже досить тривалий час хворіють і мали багато, велику кількість госпіталізацій. Саме наша робота направлена на те, щоб люди змогли залишатись більше в своєму домашньому, звичному оточенні, їм допомагати, щоб у них не наступало загострення.
За рік у лікарні обслуговують дві з половиною тисячі пацієнтів. Протягом двох років із сімсот десяти ліжок залишили чотириста п'ять. Цієї кількості вистачає, бо з кожним роком зменшується потреба у стаціонарному лікуванні пацієнтів психіатричного профілю, розповідає директорка обласної психіатричної лікарні Ірина Косенкова.
Зараз все направлено на те, що пацієнт поступає, Е, Ми ліквідуємо якісь перші симптоми захворювання, загострення, тобто його, і далі він вже йде на стабілізацію до амбулаторної служби. Тому потреба в багатьох стаціонарних ліжках, такі як були раніше, вона відпала просто сама по собі.
Нині з'явилися і нові форми обслуговування пацієнтів, каже пані Ірина.
Вони мають право вибору: стаціонарне лікування або це амбулаторне лікування у свого сімейного лікаря. Це краще для них, тому що це соціалізація, це адаптація до суспільства, це реабілітація пацієнтів.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.